Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років. дев'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, матч групового етапу Ліги Чемпіонів, шостий тур. Якщо не помиляюсь, це був якраз заключний тур. Група Є. Французький Ланс у себе вдома на стадіоні Болар де Леліс. Команда приймає київське «Динамо» Валерія Лобановського. один три. «Динамо Київ» перемагає. Переможні м'ячі Каладзе, Ващука та Андрія Шевченка принесли киянам перемогу. Було ще вилучення Деу на шостій хвилині у Ланса. Ну і за них, відповідно, забив ще Шміцер. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ланс, стартова одинадцятка. Вармус капітан... Ні, не Вармус в воротах, капітан команди якраз то був Део у Ланса, який отримує вилучення. Ля... Ляшар, Магнер, Дєбєв, Дальма, Нярка, Елуя, Деу, Шміцер, Нума, Меріт. Це стартова одинадцятка французької команди Ланса. Динамо Київ, Валерій Лобановський, головний тренер команди, Олександр Шовковський в воротах, Лужний, капітан команди, Главко, Ващук, Дмитрулін, Каладзе, Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Гусін, Олександр Хацкевич, Кардаш. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Ну і тепер, друзі, давайте будемо про сам футбол та безпосередньо про сам матч говорити. Друзі, ну що ж, до речі, ми бачимо зараз турнірну таблицю, бачимо, що кияні якраз то ця перемога над Лансом, вона якраз то дозволила киянам посісти першу позицію в групі. Тобто цей був матч, я вам хочу сказати, не просто матч, а матч за першу позицію. Кияні активно цей матч розпочали вже на шостій хвилині матчу. Центральний захисник Ланса, капітан команди, де отримує червону картку. На швидкості вривається Шевченко! Виходить він вже, здавалось би, один на один з вратарем, але Деу його збиває. Це пряма червона картка для футболіста Ланса. Капітан команди Деу отримує пряму червону картку. Це був фолик останньої надії. Андрій Шевченко вже виходити, готувався один на один з вратарем, але Део летить в підкат, збиває Андрія Шевченка, і суддя показує пряму червону картку футболісту Лансу на перших же хвилинах. Де ще плюс штрафний був небезпечний, але кияні пробили його повз ворота. Тобто Ланс в меншості з шостої хвилини, кияні у більшості, але все одно, друзі, навіть незважаючи на це, у Ланса були моменти. Пригодиться коли Олександр Шовковський е, Гурт вступав, я вам хочу сказати, був момент, коли там пробивав по воротах е, Шміцер непогано, який, до речі, був один з найактивніших футболістів у Ланса, який в кінці кінців, де й друзі, де й заб'є.
Ось, трішки пізніше. Олександр Шовковський його удар відбив. Звичайно, що кияні більше м'ячем володіли, кияні грають в більшості, кияні, звичайно, що хотіли перемогти і поставити е, всі крапки над «і» і посісти, відповідно, першу позицію. А, в групі і моменти у київського «Динамо» були. Були моменти у київського «Динамо», ось пригадується, ще удар в стійку, кияні атакують, небезпечний момент, передача, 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 абсолютно один, футболіст київського «Динамо», удар, перекидає вратаря парашутом, удар, стійка! Андрій Шевченко! Який міг гол забити Андрій Шевченко? Супер момент у київського «Динамо». Андрій Шевченко! Ось так, знаєте, удар парашутом был, знаєте, побачив Андрій Шевченко, що вратарь Ланса вийшов з воріт, і, і так, знаєте, дуже технічно Андрій Шевченко м'яч прийняв. І як же технічно він перекинув вратаря Ланса! І здалося, що це вже гол. Але стійка зіграла на боці Ланса. Були моменти у київського «Динамо», у Каладзе були моменти. Ну, кияни не змогли їх реалізувати. Кияні, друзі, не змогли реалізувати свої моменти. Ну і, друзі, перший тайм завершується. Рахунок у матчі, відповідно, друзі, нуль нуль, відповідно. До речі, друзі, на сорок шостій хвилині у «Динамо» відбудеться заміна. Віталій Косовський поміняє Юрія Дмитруліна. На п'ятдесят першій хвилині Василій Карадаш поле покинет, Валентин Белькевич вийде у київського «Динамо». У Ланса, до речі, вийде Вагнер Луа замість Марка Вівіна Фоя. Ну, ці заміни вже будуть на шістдесят четвертій хвилині матчу. Кахкаладзе поле покине, до речі, у «Динамо» Кирюхін вийде. Касьє Меріт поміняє, точніше, Філіп Бринель поміняє Ксав'є Меріда. А, ну і, відповідно, Даніель Морейра ще Стефана Дальма поміняє. Ось такі будуть, друзі, заміни. А, другий тайм. Кияни грають в більшості. Кияни тиснуть на ворота суперника. Кияни атакують. Справедливо Андрій Шевченко пробиває по воротах. Андрій Шевченко. Приклався Андрій, але Вармос його удар парирує. Дуже хороший вратарь у Ланса був. Знаєте, Варміус хороший вратарь. Удар там у Андрія Шевченка вийшов, то сильний. Ну, при цьому ж таки вратарь Ланса парирує удар Андрія Шевченка. Але кияні продовжують тиснути на ворота суперника. Моменти виникають. Пригодцент. Андрій Шевченко отримує м'яч. Шевченко. Шевченко зміщується. Шевченко удар. Але в руки пробиває Андрій Шевченко. У Ланса були моменти на контратаках. Ось там пригадався мені удар Луа повз ворота. Хороший також футболіст.
Але кияні тиснули, кияні, друзі, тиснули, кияні тиснули, друзі. І ось вона, друзі, шістдесята хвилина матчу, кутовий у київського «Динамо» з правого фланга. Кияні подають, друзі, кутовий. Звичайно, що це шанс. Идет хорошая подача. Скидка головой на дальнюю стійку. Удар Каладзе. Гол! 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 один нуль. шістдесята хвилина. Динамо Київ забиває. Речі, друзі, Динамо прям неймовірні, ви знаєте, ось ці були стандарти. Гострий у київського Динамо. Шикарна подача з кутового. І головою футболіст київського Динамо робить скидку прямо на дальню стійку. І тут абсолютно один Каладзе. А скидку-то зробив одинадцятий номер київського Динамо, який був Сергій Ребров. Саме він робить скидку головою на дальню стійку. І тут Каладзе пробиває та забиває. Офсайду ніякого не було. Ну і тепер Ланса потрібно вже відігруватися. Луа був дуже активним футболістом Ланса. Пригадується його простріл там з рикошету. М'яч, відповідно, на кутовий полетів. Друзі, перепрошую, це був якраз то Нума. Друзі, перепрошую, це був саме якраз то Нума. Сергія Реброва. Були моменти. Кияні, друзі, здорово виглядали. Дуже здорово виглядали кияні. Ось пригадується момент, коли Ребров виходить один на один. Ні, не Ребров, Андрій Шевченко. Андрій Шевченко сам свій м'яч прокинув, вийшов один на один, не забив. І знову після кутових якісь моменти виникали у київського «Динамо». Але другий м'яч кияні все-таки заб'ють. Все до цього йшло. Кияни йде гра, сімдесят п'ята хвилина матчу, кияні атакують, Шевченко тягне м'яч. Передача, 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 просто порожні ворота, удар! Гол! нуль два! Ващук забиває гол на сімдесят п'ятій хвилині матчу після шикарної атаки київського «Динамо» по правому флангу. Геніально розіграли кияні цю комбінацію. нуль два на виїзді кияні забивають. Але французи буквально через декілька хвилин заробили право на штрафний удар. Шміцер, один з найактивніших футболістів цього матчу, підходить до точки. Штрафний десь метр двадцять один до воріт. Шміцер, розбіг від Шміцера. І удар, і гол. один два.
Ось самі Шміцері один два, ідеальний удар виходить у Шміцера. Самісіньку дев'ятку, один два. Стає рахунок, Ланс скорочує відрив. Але кияні і Ланс, до речі, намагалися команди відігратися. Але кияні дуже здорово, здорово в більшості ловили своїх суперників на контратаках. Передача моменту Шевченка! Для того, щоб забити, Андрій дуже здорово виглядав. І він на гол заслужив. І він заслужив, друзі, на гол. І ось гол, контратака, вісімдесят п'ятий матчу, контратака київського Динамо, Андрій Шевченко. Набирає хід, виходить один на один з вратарем, удар, гол! Динамо Київ забиває гол. вісімдесят п'ятій хвилині матчу один три стає рахунок на користь української команди. І абсолютно по делу українська команда перемагає Ланс, команду з Франції, на виїзді на стадіоні Болар де Ліліс з рахунком один три кияні здолали французів. І абсолютно по делу кияні перемагають, абсолютно по делу, вже команда Валерія Лобановського виглядала сильніше за Ланс. Ну і в кінці кінців перша позиція, Ланс другий, Арсенал третій, Панатінаїкос четвертий. Ось така, друзі, була група. Взагалі київське Динамо дійде до півфіналу Ліги Чемпіонів. На секундочку. Ось, друзі, ось просто на секундочку, да? Київське Динамо дійде до півфіналу Ліги Чемпіонів і в рівній битві програє Мюнхенській Баварії. Гранду європейського футболу. Ось просто, ребята, на секундочку, да? Київське Динамо дійде до півфіналу Ліги Чемпіонів. Просто, ось просто, друзі, на секундочку, ось, да? Ось, неймовірно, київське Динамо. Неймовірна перемога над французьким Лансом дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. один три. Київське Динамо перемагає. Друзі, побажаємо Лансу та київському Динамо всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра. Найголовніше, друзі, ви будьте, будь ласка, знаєте, щасливими людьми. Я вам бажаю тільки добра. Бережіть себе, друзі. Найголовніше, будьте щасливі. Все, друзі, будьте щасливі. Всім пока. Будьте щасливі.